Вітаю, мій рідний безпечний регіон. Прибули хлопці-десантники з Покровського напрямку, наші герої, захисники. Ми з вами збирали спальники. Зігрій бійця у нас така була з вами невеличка акція. За буквально 3-4 дні ми зібрали півсотні спальників. І зараз вони всі їдуть на фронт. Василь це забирає і їде на фронт. Кажи пару слів.
Доброго дня всім, бажаю найміцнішого. Ці спальники всіх зігріють і допоможуть, щоб всім було тепло. Всім дякую за допомогу. Слава Україні, героям слава, всім до перемоги.
Героям слава! Дякую, друзі. Так, дивіться, хочу вам показати детально. Спальники. Все, що ви передали, все уїжджає. Перерахував, додали ще від себе, від фонду. І ще фольгований утеплювач, карімати. Оце всі ваші спальники, що їдуть. Ровно півсотні. І ще хтось поклав дві шапочки теплі. Дивіться, для порядку, для звіту. Дякую також Віктору Романовичу з Свято-Петрівського за допомогу. І ось і там є такі півсотні спальників. Півсотні спальників їдуть на Покровський напрямок десантно-штурмовим військам. Дякую, мій рідний безпечний регіон.